Вітаю всіх на каналі. У цьому відео ми поговоримо про кар'єрний шлях. Воно переплітається з випуском про навички, посилання залишу в описі. Знаєте, у чому основна проблема новачків, які оберуть веб-розробку? JavaScript або PHP – найгірший вибір для першої мови програмування. Якщо останній поступово набирає все більше рис C#, то першому є заміна у вигляді TypeScript або Dart. Але це все ще сумнівний вибір по тим причинам, що кількість суміжних технологій настільки велика за рахунок низького порогу входу, що конкуренція сягатиме 9 претендентів на одну вакансію. Об'єм знань буде зростати експоненціально, а зарплати спеціалістів з часом будуть падати через кризу на ринку та модернізацію штучного інтелекту. Насправді я трохи лукавлю. Вхідний поріг цих мов вже давно досяг високого рівня. Вже не 2015 рік, де, зробивши сайт на фрілансі з власного велосипеду, можна заробити зайву $1000. Але суть в іншому. Є відносно нові, досить популярні мови програмування, яких до сих пір мало спеціалістів, де конкуренція нижча, зарплати вищі. І доки вона не виросла, є час їх опанувати. Я зараз кажу про всім відомі Rust, Go, Scala. Як то кажуть, складний шлях найлегший, бо в ньому мало конкурентів. Ліричний відступ закінчено. А тепер перейдемо до теми ролика Roadmap. Перед тим, як обирати професію розробника, тричі продумайте план вашого росту та запасні варіанти розвитку. Ні, це не очевидні поради, нас ніхто не вчив планувати своє життя, тим паче кар'єру. Ви завжди повинні мати план Б на випадок звільнення, свій проект, мікробізнес чи фріланс-аккаунт, де є хоча б десяток відгуків та активність хоча б 3-4 замовлення на рік. Якщо ви дивились третій ролик цього циклу, то повинні вже розуміти, що ви працюєте з людьми в компаніях, де до вас вже сформувалась певна соціальна ієрархія та зв'язки між колегами на роботі. Люди навіть у високоінтелектуальному середовищі поза робочими моментами можуть залишатись примітивними тваринами та керуватись інстинктами. Майте це на увазі, коли наступного разу будете втручатись у спільну розмову.
В кожній компанії є людина, яка займається доносами. Ні, це не радянська ментальність, це такий механізм, який начальство використовує, щоб тримати руку на пульсі та особисто не виясняти обставини в колективі. Кожного разу, коли вас будуть запрошувати в позаробочий час, на якісь івенти, ведіть себе максимально розслаблено та з натягнутою легкою посмішкою ідіота, ніби ви злились з колективом, наче фікус на фоні зеленої стіни. Будь-які позаштатні ситуації будуть оцінені в майбутньому та проявлять ваші якості, які можуть бути не прийняті начальством, наприклад, чесність, зайва наполегливість, бажання зробити проєкт краще, щоб зекономити час для майбутніх працівників при інтеграції їх у команду. Ви повинні завжди відчувати ситуацію та доцільність своїх пропозицій. Про ці навички та ситуації вам ніхто не розкаже, бо це табу капіталістичного світу. Для них це просто дефолтні налаштування. Пам'ятайте, що в першу чергу по кар'єрній драбині залазить той, хто проявив себе в потрібну мить на проєкті та перед начальством, а не просто класний спеціаліст. Останній частіше за все буде мати занижену зарплату, та в один прекрасний момент співробітник відділу кадрів з очима кенгуру, якому каток переїхав задні лапи, дізнається, що він звільнився лише по причині, що йому потрібна була прибавка до зарплати в 300 баксів, яку він вже 2 роки не бачив, тому пішов до конкурентів на ставку набагато вищу за вашу. Для компанії, яка займається власними продуктами, це невелика втрата. Але якщо це галера, де в кожного можуть бути окремі проекти та клієнти в своїй зоні відповідальності, це може стати катастрофою, бо клієнти найчастіше підуть за тим, кому довіряють. Майте на увазі, диявол криється в деталях, які непомітні в робочому колективі на перший погляд. Саме тому найважливішим скілом буде соціалізація через ваші комунікативні здібності. Так, вам потрібно трохи акторського мистецтва, при собі мати легку маску невимушеності в робочий час. Тому після робочого тижня субота – ваш основний день відпочинку від усього. Недарма я знімав перший ролик циклу про здоров'я. Якщо ви думаєте, що я це все вигадую, то згадайте дисклеймер. На досвіді моїх знайомих, які працювали в європейських країнах, були навіть випадки підкидання наркотиків та дзвінки в поліцію, щоб зайняти чиюсь посаду. Ха-ха! Це саме той західний вибір, про який вам не розповідають. Кам'яні джунглі, як вони є, і це стосується не тільки IT-сфери. Звичайно, для віддаленої роботи це рай, але для великої компанії це ще те випробування.
Мені свого часу теж пощастило, а я працював віддалено на декількох західних стартапах, де найгірше, що зі мною траплялось, це невиплата останнього робочого місяця перед закінченням строку дії контракту. Коли наймають іншого співробітника, а тобі вішають лапшу на вуха, що втратили фінансування. Одного разу був випадок, коли зарплату не платили місяця 2-3. Так що там теж інколи буває все не як у людей. До цих випадків я вважав, що таке ставлення можливе лише на пострадянському просторі. Звикайте до нової моделі робочої поведінки вже зараз. Вам більше не будуть пояснювати причини звільнення, ви можете втратити роботу навіть якщо одного разу посперечались з менеджером та вже забули про це. Але й позитивні сторони є. Ви можете забути про публічну діяльність, скривати свої доходи, видалити всі соцмережі та розірвати більшість непотрібних зв'язків. Чому? Да все просто, корпорація Україна буде стригти IT-баранів от і до. Чому найкращий варіант? Це працювати ФОПом на західній компанії? А тому що не у всіх є їх контракти, або ще взагалі можна виїхати з юрисдикції 404. На цій позитивній ноті в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Далі буде, до наступного випуску.